Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, хто зараз доєднується, приєднується на нашу денну молитовну варту. Кожен день ми дійсно маємо розпочинати з молитви, тому що це та програма, яка нас веде потім протягом цілого дня. І якщо ми не наповнюємося чимось позитивним з самого ранку, то потім і весь день для нас завжди буде важким, складним, з перебоями. А саме молитва з Богом, розмова з Богом дає нам, знаєте, отой гарний стимул і поштовх в цьому житті рухатись, рухатись і ніколи не опускати руки. Опускати руки, перепрошую. Тож розпочинаємо нашу ранкову молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ми знову беремо стихи із послання до Ефесян, це 6 глава. Моліться завжди в дусі, всякою молитвою і благанням. Моліться завжди в дусі, всякою молитвою і благанням. Оце звернення апостола Павла до кожного з нас. Часто люди питаються, яка молитва сильна. А знаєте, а що найбільше мене, знаєте, так бентежить, можливо, і приводить в певний ступор, коли люди починають перепощувати в різних соцмережах якусь молитву і кажуть, оце сама сильна молитва, от вона така. Ви розумієте, для мене це боляче такі речі. Я не хочу, щоб хтось образився, не ображайтесь на мене за те, що як... Ні, молитву один одному треба пересилати. Але не говоріть, що це сильна молитва. Діліться власним досвідом, кажіть, що я цю молитву молився. Для мене вона мені відкрила, дала силу, допомогла. Бо це є правильно.
Бо апостол Павло говорить, яка молитва насправді є сильна. Молитва в дусі. Тобто, коли я стаю на молитву, відкритий для Бога. Коли я в молитві не думаю про те, що я маю сьогодні зробити. Коли я в молитві не складаю собі плани на рік, на тиждень, на день, не має значення. Коли я в молитві не відволікаюся, хто там приїхав, куди пішов, чи до храму хто в якому одязі зайшов. Молитва в дусі і сильна, і щира молитва – це молитва, коли є я і Господь. Але навіть тоді, коли приходять якісь думки в мою голову, я зупиняю їх і знову починаю цю молитву. Де раз, другий, третій, як треба і 10 раз розпочати молитву. Молитва в дусі – це молитва, коли я чую кожне слово, яке я промовляю. Молитва в дусі – це кожне слово, яке я розумію, що я молюсь. Коли я несу відповідальність за те слово, яке я промовляю. Не треба, знаєте, годинами молитись, якщо ти не розумієш, що ти молишся. Але скажи одне «Амінь». Скажи: Господи, помилуй. Але скажи так, щоб ти усвідомив, що ти говориш. Це є молитва в дусі. Це є сильна молитва. І тому апостол Павло закликає нас усіх молитися сьогодні в дусі. Тобто щиро молитись, розуміти кожне слово, яке ми промовляємо в молитві. І тоді ця молитва дійсно буде сильною. Але це буде моя особиста молитва. Ми можемо ділитися тільки своїм досвідом. Але наступного разу, коли хтось з вас, чи почує, чи захоче сказати комусь, ось ця сильна молитва, скажіть краще, молися в дусі, молися, розуміючи кожне слово, яке ти промовляєш. І тоді ця молитва оздоровить тебе, дарує тобі силу духа, дарує тобі впевненість, дарує тобі надію, дасть тобі любов. І що найважливіше, наповнить тебе з самого ранку отим життям, яке буде тебе рухати, яким ти будеш іти. Тож моліться в дусі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Благодать з усіма, що люблять Господа нашого Ісуса Христа в нетлінності. Благодать з усіма, що люблять Господа Ісуса Христа. Що значить отримати благодать за любов Ісуса Христа? Це отримати ту силу, яку мав Він, коли молився в Гетсиманському саді. Тоді, коли знав, що його зрадили. Тоді, коли бачив, як ідуть його арештовувати. Тоді, коли починав усвідомлювати, що його може чекати після цієї ночі. Все, що він казав: Господи, хай омене мене ця чаша, але хай буде Твоя воля, Господи, а не моя. І ангели стали і кріпили його в дусі. Ось це та сила, це та благодать, це то, що нам дає Господь Бог для того, щоб ми перейшли через сьогоднішнє випробовування. Тому що в цих випробовуваннях ми пізнаємо, хто ми є. Кожен наш виклик, щоденний виклик, це усвідомлення те, наскільки я є людина, чи навпаки. І навіть зараз, теперішній час війни, це є виклик для нас, як для цілої нації України. Чи ми є українці, чи ми є чиїмось рабами. Чи ми здатні захистити себе, чи ми краще хай будь хто-небудь, лиш би не було війни. В часі цих випробувань ми є засвідчення, чи ми є люди, чи хто, чи не люди. Люди, які підтримують один одного, які дають захист, притулок один одному.
Коли скривджених, коли той, хто пережив якусь трагедію, його підтримують. Йому дають силу перейти це через все. Коли наших хлопців захищають, коли хлопці нас захищають, коли ми не знущаємось над іншим. Все це час, в якому пізнаємо, хто ми є. І тому оце і є благодать Бога. А приклад Ісуса Христа, Його життя, те, як Він пройшов цей шлях від великого захоплення і слави до зради і смерті. Але при цьому завжди залишався вірний Богові, залишався Божим заповідям, залишався вірним любові. Ось це та благодать і єдність з Христом, про яку сьогодні ми маємо молитись для один одного, щоби, незважаючи ні на що, в силі Божій, дотримуючись заповідей Божих, ми пройшли спільно через цілий ось цей шлях випробовувань, який ми зараз маємо, кожен з нас зокрема. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день. Даруй свою силу і благодать для кожного нашого захисника. Захорони і захисти, Господи, всіх тих людей, які перебувають зараз в зоні бойових дій, в оточенні чи в полоні. Убережи їх від будь-якого насильства, фізичного, морального. Захорони і збережи, Господи, всіх наших водіїв, які здійснюють поїздки в ці зони бойових дій.
наших волонтерів, медиків, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни. Просимо Тебе, Господи, будь щитом для всієї нашої України і будь списом, який звільняє нас від ворога, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!